Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді чотирикімнатний цегляний будинок в селі Панфили Бориспільського району Київської області. Будинок цегляний, утеплений. Площа будинку вісімдесят квадратних метрів. Також на подвір'ї є господарське приміщення, вхідний погреб, літня кухня та інші приміщення. Земельна ділянка п'ятнадцять сотих. Будинок знаходиться в самому центрі села. Поряд є школа, дитячий садок, магазини, автобусна зупинка, від якої можна доїхати як до столиці, так і до міста Яготина. Перша кімната вісімнадцять квадратних метрів. Друга кімната шістнадцять з половиною квадратних метрів. По всьому будинку встановлені металопластикові вікна, міжкімнатні двері дерев'яні. Третя кімната дванадцять з половиною квадратних метрів. В будинку встановлене індивідуальне газове опалення та альтернативне дров'яне опалення. Друзі, детальний відеогляд ви можете переглянути на нашому YouTube каналі Агентства нерухомості «Рідний край» або за посиланням в шапці профіля. Дякую за відеоогляд, бажаю безпечних угод та гарних продажів.